Я вітаю вас на каналі, вітаю у материку, запрошую на перегляд взуття, одяг, верхній одяг та інші товари. Я дякую за ваші вподобайки, сподіваюсь, вам відео сподобається. Приємного перегляду! Кросівки на шнурку, шкіра, білий плюс сірий, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ось така гарна моделька, трошки вища танкетка, тисяча чотириста. Поєднання білого плюс сірий, також є білий з бежевим, такого плану, чисто білий та чорний. Шкіра бежева тисяча чотириста. Шкіра кремова також тисяча чотириста гривень. Кеди натуральна шкіра зі знижкою мінус тридцять відсотків, ціна тисяча триста двадцять дев'ять. Величезний асортимент дійсно на полицях кросівок, різних відтінків, різні модельки можна вибрати собі. Кеди двоколірні по вісімсот дев'яносто дев'ять. Така моделька тисяча двадцять дев'ять. І ще є в сірому кольорі. Кеди чорні, біла підошва п'ятсот вісімдесят дев'ять, шкір-замінник. вісімсот дев'яносто дев'ять чорний плюс беж, біла підошва. Сіточка легесенькі дуже, на шнурках тисяча дев'яносто дев'ять. В такому кольорі шістсот дев'яносто дев'ять. Чорна моделька тисяча сто дев'яносто дев'ять. Шикарні курточки на осінь в такому гарному трендовому кольорі тисяча двісті тридцять дев'ять. Чорний екошкіра має поясок тисяча дев'яносто дев'ять. Осіння утеплена курточка, штучне хутро тисяча сто дев'ятнадцять. Жилетка подовжена, дві великі кишеньки спереду сімсот дев'яносто дев'ять. Такого плану укорочена жилетка в молочному та сірому кольорі вісімсот сорок дев'ять.
По п'ятсот вісімдесят дев'ять це є молоко, чорний та сірий. Кардигани, светрики подовжені, досить хорошої якості. Такий приємний матеріал. Багато є відтінків, і чорний, і капучино, і синій шістсот тридцять дев'ять. Красиве поєднання кольорів у цьому светрику, він укорочений трошки, сімсот вісімдесят дев'ять. М'якенькі кофтини, як мішка Тедді на осінь, альпака вказано, глибокі кишеньки мають, змійка, також капюшон, палітра кольорів на вибір, ціна тисяча шістсот сорок дев'ять. Футболки котонові, ціна акційна триста сорок дев'ять. Куртка пальто з капюшоном, такий вже на холодну осінь варіант, ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такого плану в приємному кольорі. Пальто з кишеньками тисяча триста сімнадцять. М'якенька туніка спереду має дві кишеньки п'ятсот п'ятдесят три.
На касі є дзвіночок.
Молочний светр з надписами, має кишеньки спереду хорошої якості сімсот сорок дев'ять. Чорний п'ятсот тридцять сім. Жилетка з капюшоном м'якенька, альпака, кишеньки має, знизу стягується з двох боків, у двох відтінках тисяча двісті дев'яносто дев'ять.
На великий шкільний ярмарок. Найширший асортимент шкільних товарів вже чекає на вас. Зошити, ручки, олівці з материком.
Костюм леопардовий принт тисяча сто двадцять дев'ять. Защіпається на замок, кишеньки дві збоку, також пояс на резинці.
У підготовці до школи.
Такого плану костюми великих розмірів шоколадного кольору тисяча двісті шістдесят дев'ять.
Оцей костюмчик мені сподобався молочного відтінку, штани палаццо та батник хорошої якості, штани прямий крій, замочок, дві кишеньки, тисяча сто двадцять чотири. Костюмчик бежевий дев'ятсот вісімдесят вісім, штани та кофта. Насичений відтінок синій, спідниця. Ось такий топ подовжений шістсот тридцять дев'ять. Піжама п'ятсот вісімдесят дев'ять, кофта та штани. Костюмчик, штани та кофта у трьох відтінках, ціна дев'ятсот сімдесят дев'ять. Класична модель, курточка джинсова вісімсот сорок дев'ять. Дуже гарна джинсовка у кольорі хакі тисяча сто дев'яносто дев'ять. І ще є отакого плану, ззаді з сердечком. Теж гарної якості курточка шістсот сорок дев'ять. Капрі джинсові, світлий джинс, ціна акційна вісімсот двадцять дев'ять. Лосіни рубчик двісті сорок дев'ять, великі розміри, широка резинка на поясі, велика палітра кольорів. Топ двісті п'ятдесят, тканина рубчик і біленький. Майка чорна двісті двадцять дев'ять. Блакитна тканина тянеться на бретелях двісті двадцять дев'ять. Футболки, палітра кольорів в асортименті, ажурні ось такі рукавчики п'ятсот тридцять дев'ять.
Джинсові шорти великих розмірів, ціна акційна п'ятсот дев'ять. І така моделька є в сірому джинсі п'ятсот шістдесят дев'ять. М'якенький подовжений халат з кишеньками. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Халатів є дуже багато, кольорових, однотонних. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Зустрінемось у новому відео.
Все для успішного надійний партнер у підготовці.